Українська народна казка "Півник і двоє мишенят". Жили собі двоє мишенят – круть та верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить, та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та знайшов пшеничний колос. "Круть, верть, – став гукати півник. – А гляньте, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть:
О, коли б це його обмолотити.
А хто молотитиме? – питається півник.
Не я,
– отказує одне мишеня.
Не я,
– каже й друге мишеня. Ех, я обмолочу, – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята.
Треба зерно до млина однести та й борошно намолотити.
А хто понесе? – питає півник.
Не я,
– гукає круть.
Не я,
– гукає верть. Ну, то я однесу, – каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, вже тільки тісто треба замісити та й пиріжків спекти.
А хто ж міситиме? – питає півник. А мишенята і знову своє.
Не я,
пищить круть.
Ні, ні, не я,
пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: Ну, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі й далі мають, пісень співають, танцюють. Аж ось спеклися пиріжки. Повиймав їх півник і поклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ой, І голодний же я,
каже круть.
І я такий сильно голодний,
каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте, ну стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти,
кажуть мишенята. А хто його обмолотив?
Ти, вже тихіше відказують круть і верть.
А тісто хто замісив? Піч натопив, пиріжків напік?
Ти.
Вже й зовсім нижчичком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж от таких лінюхів пиріжками пригощатиме? На цьому ця казочка закінчилась, але будуть і інші. Дякуємо, що слухаєте KAZONYKA (UA).